На Дружківському вогнетривкому заводі реалізується програма з модернізації виробництва. У її рамках було придбано та встановлено комп'ютеризований прес німецького виробництва потужністю 1000 тонн.
Мы планомерно развиваем производство, осваиваем новые виды продукции и увеличиваем выпуск производства. Переориентируемся под рынок.
Одночасно проводиться науково-дослідницька робота. Кожного дня на заводі здійснюють по 5-6 випробувань нових видів продукції.
Ведется анализ своей работы. Это совершенствуются уже существующие технологии производства переклазовых, хромитопереклазовых, переклазоуглеродистых, корундоуглеродистых огнеупоров. Разрабатываются новые технологии по производству неформованных огнеупоров. Это леточные, набивные массы, бетоны.
Модернізація виробництва на Дружківському підприємстві здійснюється як власними коштами, так і за підтримки компанії «ГІР», лідера вогнетривкої сфери України, до складу якої входять чотири підприємства галузі.
На сегодняшний день на Дружковском огнеупорном заводе ведется разработка порядка 70-80% всех новых видов продуктов, которые мы планируем продавать в нашей компании. Сделаны шаги по внедрению, разработке и поставке на металлургические комбинаты некоторых видов продукции.
За словами генерального директора Дружківського вогнетривкого заводу Ігоря Остапенка, впродовж минулого року адміністрації та колективу вдалося вирішити велику кількість проблем. А вже у 2016-му є усі передумови для сталого розвитку.
Компания ГИР выпускает полный комплекс огнеупоров, всех, которые только возможны, для металлургических предприятий, машиностроительных, в том числе и стекольных. Там малая доля осталась цирконовых, но я думаю, это тоже Красноармейск осилит, и тогда будет вообще весь спектр огнеупоров, которые есть в мире.
Отже, сьогодні підприємство продовжує та розвиває багаторічні традиції вогнетривкого виробництва регіону.